Блін, в житті набагато гарніше це виглядає. Але все одно вайбово, вайбово. Віб, вібе присутній. Guys, girls, girls. Я тепер буду казати girls, а не guys, бо я радикальна феміністка. Всім пока.
Fuck it, bitch, I'm not nice. I'm the shit. I'm done with being humble, 'cause I know that I'm that bitch. Fuck it, bitch, I'm not nice. Yeah.
Дивіться.
Камеру вирубай.
ВЛВ. Знаєш, як розшифровується ВЛВ?
WW.
Woman loves woman. Ой, women, women. Або woman loves women. Або woman loves woman. Коротше, жінки люблять жінок.
Получается, жінки люблять еще мужиков. Типа это ты уже трактуешь как хочешь.
В смысле WW, woman, woman.
А women это не мужик?
Women — це багато жінок. Woman і women.
А.
Look at this. Your lips, my lips, apocalypse. Це справжній апокаліпсис. Мені треба піти викинути сміття, і я не хочу одягатися. Fuck my life. I'm so depressed. Все ще. Still. Я думаю, що мені потрібно зв'язатися з моєю психотерапевткою. Бо it feels so bad. Я сміюсь, і в минулому відео я так радісно розповідав про свій депресивний епізод, але я не знаю, як це пояснити, коли у тебе депресія, але ти, типу, можеш робити всі ці звичні речі, можеш жити повноцінно, але у тебе депресія. Я не знаю, як це називається, але, ну, здається, що все добре, але насправді нічого не добре. Але все й не настільки погано, що прям вообще, але погано. Коротше. Сьогодні день народження у мого оператора. Не знаю, що ми збираємося робити. Тому я одягну свій улюблений светр, в якому я знімаю всі свої відео, тому що я люблю цей светр. І він супермодний. І під нього підійде моя сумка. Коротше, про що взагалі думаю?
Не, прикольно.
Давайте посмотрим по
Ого, вау! Офигеть!
365 dni w roku. Tym hasłem jest Jezus Chrystus.
Профессор.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kirill. Happy birthday to you.
Заднеприводный зверь.
Тікток думає, що Кирил гей, він йому всі гейські звуки підбирає випадково. Навіть, блін, в масці, там щось задньоприводний <laughs> вбивця. Вже октябрь. Excuse me. Це мій улюблений місяць життя. Моє улюблене свято — це Новий рік. Я жартую. This is awful. Виконання макіяжу awful. І виглядає це в житті not very cool. But I don't care, because я робила це тінями. Тому що контур, який робить тіні, занадто теплий. Тому я розвела на обличчі болото, бо я так хочу, але це виглядає hot. Not very hot, but you know, це виглядає вау. Wow. I like this. Я не відчуваю себе собою і людиною, коли я вдома не сама. Like, I need to be alone. У мене просто хеллоуінський вайб весь октябрь і все життя. Буду святкувати, як обично, вдома. І я буду The Crow, я буду вороном. Тому що Ерік hot boy. Я не hot boy, але, <laughs> коротше, я люблю Еріка. І він, от спочатку він, потім Пітер Стіл, і потім промовчу. Мій celebrity crush. Все, це три мужика, яких я толерую, які мені подобаються. Але один живий, один реальний і помер, інший персонаж коміксів і фільмів, а третій голлівудський актор.
В дзеркалі я прикольна, на відео я прикольна, і в житті я прикольна. А shut the fuck up. Хеллоуін — моє найулюбленіше свято ever за все моє життя. Все своє життя я любила Хеллоуін. І honestly, я святкую Хеллоуін з самого дитинства. Наскільки це взагалі було можливо в Україні святкувати Хеллоуін. Але ми з дівчатками постійно щось робили, а потім з подружкою, так чи інакше, ми завжди збирались на Хеллоуін і творили фігню. Але серйозно я почала наряжатися в 2022 році. Я була Сабріною, хотіла сказати Карпентер, господі боже. Я була Сабріною відьмою, бо я була блондинкою, і це було легко. І я люблю досі Сабріну. А потім в 23-му я була Тейтом. Сучасні зумери ніби не знають про існування «Американської історії ужасів». Чому її не форсять? Це легендарний серіал, і я хочу, щоб його форсили так само, як Гаррі Поттера і інші якісь культові серіали, не знаю. У 24-му році а я була Донні Дарко. У мене прямо костюм є скелета, я купила. В цьому році я буду вороном. Я хочу. Взагалі, кожен рік я наряжаюсь тим персонажем, якого я в момент люблю, якого я чувствую. В цьому році я нікого не чувствую. І в цьому році я зараз в Польщі, і якби тут типу є можливість відсвяткувати Хеллоуін, як це реально святкується. Але у мене немає бажання якось. У мене відпало настрій і якось не хочеться зайвий раз виходити кудись. <laughs> Girl. Ти реально я хочу, щоб люди серйозно ставилися до цього свята, тому що я хочу одружитися 31 жовтня. Пітер Стіл одружився 31 жовтня, але я не хочу повторювати за Пітером Стілом. Для мене просто Хеллоуін це. Тому я хочу весілля. По-перше, я не хочу виходити заміж. Почнемо з цього. Але одружитися? Ладно, ладно.
ВЛВ. Знаєш, як розшифровується ВЛВ?
Ні одружуватися, ні заміж я не хочу. Але якщо колись мені стукне в голову, то я не буду одружуватись, я не буду виходити заміж, якщо він не хоче вийти заміж. <laughs> Я не буду виходити заміж, якщо він не захоче весілля 31 жовтня.
Я маю зняти painting reveal. Говоримо про Хеллоуін і мої картини. Oh shit. This is jellyfish. Вона весела, вона танцює. І вона норм. This is another jellyfish. This is another soul that kind of anxious. Медузи — це душі. Останнє, що я намалювала, це I don't know if it's good. Я не буду розповідати про сенс, який я заклала сюди, але от. Бо я не хочу. Бо для мене це дуже, дуже інтимно, дуже особисто. Я напишу в інсті. Я вийшла за посилкою, але вона ще не прийшла. Боже, я себе не чую. Вау. Коротше, вона ще не прийшла, бо я тупіч. Там написано, що вона тільки виїхала. Anyway, зато я прогулялась. Я йду назад. Бо мені прийшла смс, що посилка прибула. І, боже, це такий мем. Бо коли я там стояла і шукала, як відкрити комірку, і потім я поняла, що посилка лише в дорозі. Під'їхав мужик з фурою. Ой, <laughs> під'їхала фура з мужиком, який роздавав ці посилки. Я так і знала, що я зараз дійду додому і прийде повідомлення. Але я не проти ходити туди-сюди, тому що я і так мала ходити туди-сюди, бо мені треба було сходити в магазин, купити води, тому я, типа, я не програла. По-друге, я ще й... А, боже, я обожнюю ворон. По-друге, я ще й прогулялась під дощиком легким таким. І, блядь, це просто найкращий ранок в моєму житті. Бо я зранку, нарешті, майже не сиділа в телефоні. Умилась, оділась і пішла на вулицю. І гуляю. Я не розумію, чому мені так важко знімати себе, коли мені, типу, окей знімати ось так. Я йду знімаю, я говорю, мені пофіг. Але знімати себе мені дуже важко. Навіть якщо тут нікого навколо немає. I look like shit. Oh my god.
Я поняла, що я не знімаю себе. Там ворона, і у неї в клювіку горішок, і вона чекає, поки якась машина може прийде. Я не знаю. Look at this. This is so beautiful. Олівець Faber-Castell, тому що мої like. Це був фанфік «Заковані», а тепер його переписали в книжку, і буде скоро екранізація цієї книжки.
Орешки бейсбол.
Sick. <laughs> Ну, вважайте це дарк-романом, але це жорсткий психологічний хорор. Тепер я хочу спробувати, як цією штукою малювати. У мене ніколи не було механічних олівців. Я дуже traditional girl. І, коротше, да, мене приваблює лише все традиційне, окрім орієнтації.
ВЛВ.
Я жартую. Не можна називати традиційну і нетрадиційну. Не можна говорити так, бо це. Коротше, блядь, не кенселіть мене. І як цим користуватись?
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away.
Yeah, you wanna go out 'cause it's raining, blowing. You can't go out 'cause your roots are showing. Dying black.
I look like killer.
Подивіться, яка вона. Це просто. По-перше, я її хочу читати чисто тому, що я знаю, який тут сюжет, і я читала "Заковані" чотири рази. По-друге, вона просто так виглядає, що, ну, її хочеться тримати в руках і її хочеться читати. Мені здається, що всі шарять, хто шарить, тот шарить. Але окей, я розкажу. Коротше, Alchemized. Я досі не знаю, як це перекладається на українську. Алхімізовані. Коротше, з'єднані, щось таке. Це був фанфік "Заковані", фанфік по Гаррі Поттеру про Драко і Герміону. Це геніальна робота, я вважаю, це просто літературний шедевр. І я вважаю, що це треба. Ну, блін, це не треба вивчати в школах, бо це дуже brutal. Brutal, жорсткий фанфік. Там нуль романтики. Там війна, скло. Це був фанфік. Він став настільки популярним, і він настільки добре прописаний, написаний, що авторка зробила з цього оригінальну історію. Тобто це вже не "Заковані", а Alchemized. І тут вже, ну, оскільки це оригінальна історія, звісно ж, тут немає ні всесвіту Гаррі Поттера, ні чарівних паличок, нічого. Тут, типу, я так поняла, алхімія і всяка така фігня. Взагалі, to be honest, я читаю фанфіки лише по Драміоні. І тому, якщо ця книжка, я прочитаю її, і якщо вона буде така ж хороша, як "Заковані", а я думаю, що буде, тому я буду тепер радити усім цей дарк роман. Це дарк роман, але тут дуже мало романтики. Якщо ви почитаєте мітки "Закованих", це піздець. Але коли ви будете читати, то ви будете розуміти, що це не зовсім піздець. І це. Ну, це піздець, але не зовсім. Коротше, я всім раджу "Закованих". Якщо не "Заковані", то ось ці Alchemized. Бо написано дуже добре. Дуже добре. Я не знаю, як вони відчувають, але кожен раз, коли я сідаю щось робити, всі мені, блядь, дзвонять. А коли я сиджу, грущу, нічого не роблю, фіг хто згадає про моє існування. Я не знаю, чи личить мені пробор на цю сторону, тому що останніх декілька років я носила пробор з цієї сторони. Але з цієї сторони волосся закриває мені ось це око, половину обличчя, і це незручно. Цей пробор мені відкриває обличчя, я все бачу, і мені не хочеться постійно отак от. You know, я пробором намагаюсь зробити своє асиметричне обличчя плюс-мінус симетричним, але Я не знаю, чи це виходить. This is so difficult. Мені потрібно помити пензлики. Я просто покажу вам цей ужас, і щоб, якщо я не помию їх сьогодні, щоб мені було потім стидно, якщо в наступному відео ви побачите їх такими самими. Бо це, ну, все чорне все, це в консилері. Коротше, треба помити їх.
Чуть не упали с тобой вниз.
Horror movies. Дивись, Кирил, ти на стенді. Ой, на... Звісно. Але ти міг попросити каву без кофеїну, там була опція така. Кирил каже, що ми сидимо біля туалету і що ми опущені.
Возле параши, не параши.
I don't think so. Так, що ми відкриємо перший? Ой, першим. У мене з закінчаннями проблема. Коротше, ось цей фіолетовий, а тут синій. І, <laughs> ну, я думаю, що це просто плохо пропечатане. Але, ну, відкривай, а я одновременно відкрою. Да? Чи як? Боже, хоч би щось нормальне. Типа Стів. Бля. Закладка для... О, ні! Подожди, а у тебе щось інше. У мене закладка, а у тебе прям фігурка. Ну, типу, це доповнює одне одного, але, бля, це ж треба було так. Я ще думаю, ну я не пізданута, я не буду купувати кіндери, щоб собрати всіх, як в Гаррі Поттері. Але у тебе, до речі, це темна сторона 11. Офігеть. Подожди, а що це у мене? Я не поняла. А, це брелок, це брелок. А, ну, до речі, це круто, бо це готовий брелок з якоюсь фігньою пластиковий. Ну, норм. Піздець. А це я вмію. Я ще й обирала з різних куточків, щоб, типу, по-любому різне буде. Кринжатина. Фу, тут така неестетична ванна. Не як вдома. Ну ладно, жить можна. Я вимила пензлики, але, блін, вони були біленькими, тілесними, такими бежевими. Воно мені тіні ці від Eveline трохи пофарбували пензлики. Anyway.